Мої вітання всім туристам-початківцям. Легко їхати в подорож з мамою і татом.
Stop me on the corner.
Але що робити, коли валізу потрібно скласти самотужки? Я вам зараз все детально розкажу і, ясне діло, покажу.
Where it's supposed to go with it. Don't you blink, you might miss it. See, we got a right to just love it or leave it.
Звичайно, є речі, які ми обов'язково візьмемо. Це одяг, взуття, документи та, звичайно, фотоапарат. Але є ж такі люди, які не можуть жити без рукоділля, кулінарії, читання. То що їм робити? Тягнути улюблений кухонний комбайн чи цілу бібліотеку? Ну добре, я трішки перебільшую. Але є ж такі люди, які в валізу взяли ледь не все, що є вдома. Щоб всі були задоволені, вигадали правила, що можна перевозити, а що не можна.
Anything I've ever had, 'cause you're so damn beautiful, read it.
Який допустимий розмір і вага валіз?
Є два типи багажу. Перший – це те, що пасажир може взяти з собою в салон літака. Цей багаж називається ручна поклажа. Він може становити від п'яти до восьми кілограмів. Інший багаж, він завантажується у багажне відділення літака. Там з собою можна бра-, взяти значно більше речей. Залежно від авіакомпанії, це може бути двадцять або навіть і двадцять п'ять кілограмів багажу.
Серед речей, які потрібно залишити вдома, є пилочка для нігтів, в'язальні спиці, гачки та голки. Та такі обмеження можуть засмутити лише ваших мамусь. Любителям піротехніки буде теж не солодко. Їм не можна брати з собою жодних петард та сірників. Молотки, викрутки, ножниці теж відпочиватимуть вдома. Досить говорити лише про заборони. Давайте і про те, що можна. Авіабагаж є двох видів. Перший – це ручна поклажа. Тобто ці речі, які можна взяти з собою в салон літака. Наприклад, невеличкий портфель з найнеобхіднішим. Цінні речі радять брати з собою вручну поклажу. Проте не забувайте, що на борту літака заборонено спілкуватись по телефону. Не хвилюйтесь, під час польоту вам не буде сумно. Другий вид – це зареєстрований багаж, тобто валіза, яка летітиме разом з вами, але в багажному відділенні.
Just close your eyes, we'll be waking up, waking up in paradise.
Якщо чесно, не так це все складно. Ну, може, хіба трішки. Важко все-таки вкласти в одну валізку. Платячка, спіднички, футболки, штанці, а ще й іграшки, зубну щітку і книжки. Так, щоб ця валізка ще й закрилась. Скажіть, будь ласка, які умови перевезення домашніх улюбленців?
Як транспортують тварин, залежить від їхньої ваги. Якщо тваринка невелика і разом з кліткою, в якій вона буде здійснювати авіаподорож, не перебільшує п'ять кілограмів, її можна взяти з собою в салон літака. Якщо ж тварина досить велика, тоді її завантажують у багажне відділення.
For those who tread lightly, who need some enlightenment, the world is what
Ви хвилюєтесь через одяг, як би його поскладати. Але ви навіть не уявляєте, що ще можна перевозити літаками. Машини, інші літаки та навіть космічні ракети. І це все не жарт. Зрозуміло, що для цього є спеціальні літаки. Це не якийсь там Боїнг, який возить людей зі Львова до Тернополя. Так само, як є велетенські автівки, у світі вигадали і надвеликі літаки. Один з таких гігантів з'явився на Київському авіаційному заводі. І називається він «Мрія» або Ан двісті двадцять п'ять. Так, моя валіза і я вже готові вирушати до нових пригод, до нових зустрічей, до нових друзів. З вами була Ненсі Бей. Па-па!
Well, what could be more thrilling? 'Cause before you know it, your life is over. So fly, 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 or die.